Друзі, знайомлю вас з готелями в Тунісі Хамамет, три зірочки, в які я закохалася з першого кроку, як тільки увійшла. Це той випадок, коли не варто звертати увагу на кількість зірочок. Це готелі CLUB NOVOSTAR, Дар, Omar Khayam. До аеропорту Емфіда п'ятдесят дев'ять кілометрів, до старого міста Хамамет шість кілометрів. Прошу тебе поставити лайк до відео, а ще краще напиши мені коментар. Дякую! Готелі майже однакові. Розділили їх, щоб не створювати черги в ресторанах. Тому територію, інфраструктурою готелей можеш спокійно користуватися, а їсти пити у себе. Але харчування, бари – усе однакове. Відрізняються готелі кольоровим рішенням в номерах, далі побачиш, розміщенням басейнів. У готелю Дар він біля основного корпусу, а у готелю Омар біля моря. Також в Дар сейф безкоштовний, в Омар платний чотири дінари доба. Wi-Fi хороший скрізь, але тільки в холі готелю. Одна з основних переваг – в готелях проведено капітальний ремонт у дві тисячі двадцятому році. І, звісно, у них спільна територія. Подивись, яка дитяча зона, частина в тіні, вона теж спільна і знаходиться на території Омар. Всього на території двох готелей п'ять басейнів. Відкритий біля кожного готелю, закритий басейн з підігрівом, який працює в зимовий період з жовтня по травень на території готелю Омар. Відкритий басейн з водними гірками на території готелю Омар і баром біля нього можуть користуватися гості двох готелей. Зараз на відео номер готелю Дар. Всього в готелях триста двадцять номерів. Стандартні номери площею вісімнадцять квадратних метрів. Є з видом на територію або на море. Також є сімейні номери, вони тридцять квадратних метрів, і тут для діток двохярусне ліжко. А це номер готелю Омар. Усі номери оснащені усім необхідним. Міні-бар в обох готелях платних десять дінар в день, і він пустий. Ліфт є тільки в основних будівлях.
В готелі є спа-центр Five Seasons, він теж після повного капітального ремонту. Це добре обладнаний та затишний центр, в якому понад десять процедурних та масажних кабінетів, є хамам. І унікальна для Тунісу опція – можна відвідувати спа-центр з дітками. Також в готелі є фітнес-зал. Як ще одна основна перевага – це різноманітне та смачне харчування з шостої ранку до нуль нуль. Я особисто обідала в цьому готелі, і це дійсно так. Просто гляньте на вибір страв. В готелях є головний ресторан, плюс снек-бари біля басейнів і ресторан а-ля карт на пляжі за додаткову плату. В готелі є лобі-бари, бари у басейнів і на пляжі. Важливо, в готелях не видають воду в бутилках, ти набираєш її сам собі з кулера в стаканчик. В готелі велика команда аніматорів, які не дадуть тобі знудьгуватись. Готелі Дар Omar Khayam розташовані на березі моря. Просто глянь на цей широкий, піщаний, білосніжний пляж. Тут ідеальний пологий захід. Як на мене, це найголовніший козир готелю. Безкоштовно надаються парасольки та тапчани, пляжні рушники під депозит, який повертається десять євро. Резюме по готелях Дар Omar Khayam. Це ті готелі, де за не усі гроші світу ти отримаєш усе необхідне і точно будеш радити її своїм знайомим. А за бронюванням турів до будь-якої країни світу пиши мені, контакти в описі під відео. Дякую тобі за перегляд!